Ну що, мої дорогенькі, доброго вам ранку. Доброго вам ранку, гарного дня і тихої ночі. Ви бачите, які це айстри? Я прийшла на базарчик, на базарчик наш місцевий, і дещо хочу прикупити. Але хочу вам зняти. Це не всі квіти, які у нас продаються на базарі, і не вся продукція, але хочу зняти. Ось продає Валя отакі букети. Сьогодні Валя працює теж. А оці продає поштучно. Оце замовив чоловік ціле відро оцих айстр. десять гривень одна. Але дивіться, які кольори. Ви це бачите чи ні? Дуже і дуже гарні. Це хризантеми шарикові, валюшини. Це валюшини, тому що хризантеми такі у нас продає тільки Валічка. Ну і продають на розкладках. Розумієте? А отакі домашні продає у нас тільки Валя. Це морозник. Дивіться, який гарний морозник. Вівсяниця двох сортів. Оце бачили? Яка гарнюща, бо ця вівсяниця є тільки у Валічки. Це теж вівсяниця. І це вівсяниця. Це брунерочки, мої дорогенькі, брунерочки. Ну, це продає Валя, тому ціни ви вже знаєте. Я не один раз знімала ці ціни, ці квіти, тому знаєте. Але оці хризантеми продає у нас тільки Валя. Так, це колеуси жіночка продає, я вам скажу, і у мене колеуси є деякі. Такі гарнющі. Такі гарнющі. Дійсно гарні. Так. Це хости. Це папороть. Папороть. Це ось принесла жіночка такий, бачите, який гарний великий ялівець. Дуже гарний великий ялівець. І це ялівець. Зараз ми підійдемо до Наді Авраменко. Пам'ятаєте, я її теж знімала.
А якщо оцей барбарис, він їстівний виходить? Їстівні ці ягоди? Це ж виходить барбарис.
Барбарис. Це Надя Авраменко у Фейсбуці почала продавати, почала продавати уже гейхери, бачите?
Олівець той
Почекайте, я зачекаю, хай у вас відеосйомка.
Бачите, які гарні гейхери. Надія Авраменко. Єдине, що, звичайно, зараз Надюша хворіє, але якщо ви забажаєте, я їй допоможу його запакувати і відправити. Надічка, скільки коштують твої гейхери? Вони всі різні в ціну, але
вісімдесят сто гривень.
вісімдесят-сто гривень. Ну, ця, мабуть, сто.
Нові сорта сто.
Бачите, нові. Гарні кущики, просто гарні. Просто гарні. вісімдесят-сто гривень, ну це взагалі сортова. І це теж, якщо ви хтось забажає, мої підписники, я вам піду до Наді, ми запакуємо, я відправлю посилку, тому що гейхери, звичайно, гарні. Ви можете написати під відео. Це бересклети. Надюша, по чому твої бересклети?
Бересклети шістдесят вісімдесят.
шістдесят і вісімдесят. Дивіться, це взагалі ні про що. Ви бачите? Тому хто захоче, я відправлю. Це живучка металіка. Це е, глоу, хризантемка. Мої дорогенькі, якщо хтось захоче, відправляю. Надя, скільки коштує твій морозник?
То махровий рожевий.
Бачите, який класнючий.
Він зараз не зовсім рожевий, бо зацвів не, не вчасно трошки.
Але махровий.
Скажіть, ялівець в яку ціну?
Хтось захоче,
двісті п'ятдесят кущ.
хтось захоче, я вам відправлю, мої дорогенькі. Ялівець сімсот гривень,
А це?
а це триста.
Який гарний.
Краса. Ялівець дуже гарнющий, просто дуже і дуже гарнющий. Це Оленочка принесла квіти, щоб їх продати. Мої дорогенькі.
Уже забула, мені тільки що.
Мої дорогенькі, краса і красотень. Краса і красотень. Ну, у Валі дуже гарні оці хризантеми. Дуже-дуже гарні, просто дуже гарні. Ну, а ось оце, бачите, чекає, мужчина прийде і забере. Отаку красу. Отаку красу, мої дорогенькі. Так що бережіть себе і Україну.